Мої хороші, ви на каналі Української відьми. Ми дуже швидко ворожимо на майбутнє для того, щоб зрозуміти, що вам треба знати просто зараз. Відповідь так чи ні, якщо у вас щось не виходить. А взагалі загадайте, чи збудеться ваша мрія, чи ні, чи збудеться бажання, чи здійсниться те, що вам дуже сильно зараз треба. І оберіть перший, другий варіант. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дівчатка, я вас дуже прошу, пишіть відразу перелік питань, чітких, конкретних, коротких. Я хочу знати це, це і це, тому що інакше адміністратори вам просто відмовлять. Отримаєте те, що хочете, навіть більше, якийсь подарунок долі, очі будуть горіти. Ну, єдина умова, спілкуйтесь, дозволяйте собі, виходьте в люди, хоч якось щось дійте. Дія повинна якась бути. Тут пуста надія, але не безнадійна. Тут вам люди заважають, навіть, можливо, чоловік дуже сильно тисне, збиває вас з вашого шляху, його життя продовжується, розвивається. Ну, людина думає виключно про себе, ви залишаєтесь тим, що є, берете, що є. Вам життя дасть новий шлях. Тут ви не відразу щось отримаєте, але дасть новий шлях. І ви крутіша, аніж ті, хто вам заважають. За картою страшного суду тут нам вказують на те, що всі отримують по заслугах. Тут хтось підмагічував на вас, підзакривав вам. От кому резонує, ви розумієте, що це про вас. Але це не те, що прибереться негатив, він може залишитись, вам просто шлях ще один покажуть. Що якщо там закрито, ми підемо іншим шляхом. Пропрацюйте прив'язку, прив'язаність, пропрацюйте. На дияволі не буде сонця, не буде кохання. На дияволі, на прив'язці будуть страждання.